Вітаю вас на каналі Craftoratops. Сьогодні я вам покажу, як зробити чарівне коло або кільце амігурумі. В англомовних майстер-класах ви можете знайти його як Magic Ring або абревіатурою MR. Амігурумі – це ось такі невеличкі іграшки, якщо говорити просто. Майже кожне амігурумі починається з кільця амігурумі або чарівного кола. Ось воно ось тут, це чарівне коло, і далі його в'яжуть по спіралі. Так само на цій іграшці ось воно чарівне коло і далі в'яжеться по спіралі. Ось цей кружочок і є чарівне коло. Як виглядає кільце амігурумі, коли ми його починаємо робити? Ось так воно виглядає, ось це кільце, ось це коло, про яке ми говоримо, і на нього набираються стовпчики. Коли ми набрали кількість стовпчиків, яка нам потрібна, ми просто беремо ось цю ниточку і затягуємо. І ось так у нас з'являється наше чарівне коло. Зараз я покажу, як його робити. Беремо два пальці і на них кладемо нитку. І ось цим пальцем її підтримуємо. Тепер намотуємо нитку ось так. Покажу ще раз. Два пальці, нитка зверху, її підтримуємо цим пальцем і накручуємо нитку. Та нитка, що йде до пряжі, у нас залишається зліва, ось тут. І продовжуємо накручувати. Тепер у нас тут дві нитки. Ліва йде до пряжі, під праву ми заводимо гачок, беремо ту, що зліва, і проводимо під правою. Тепер у нас на гачку ось така петелька. Через оцю петельку нам тепер треба провести ще раз ту нитку, яка йде до пряжі. Тому ми під неї заводимо гачок, беремо нитку і проводимо через петлю. Тепер у нас отримується ось таке коло, на якому одна петелька. Я вам покажу ще раз. Два пальці, на них кладемо нитку, тримаємо, обкручуємо. Зліва йде та, що йде до пряжі. Тут її можна трошки підтримати оцим пальцем. Заводимо гачок під праву нитку, беремо ліву, протягуємо під правою на гачок, і у нас формується ось така петелька. Заводимо гачок під нитку, ту, що йде до пряжі, і проводимо її через ось цю петельку. Все, у нас є початок нашого кільця амігурумі. Тепер, для того, щоб продовжити і набирати стовпчики, це може бути 4, 6, 7, 8, залежить від того, як у вас записано в схемі. Отже, нам треба зайти під нитки, тобто в кільце, взяти нитку і вивести її. У нас тепер на гачку є дві петельки. Далі ми знову беремо нитку і проводимо її через обидві петельки. Тепер у нас на кільці амігурумі один стовпчик без накиду. Якщо вам потрібні стовпчики з накидом або якісь будь-які інші, ви робите їх, але я вам покажу на стовпчиках без накиду. Знову заводимо в кільце, беремо нитку, на гачку дві петлі, беремо знову нитку, проводимо через дві петельки. Тепер у нас два стовпчики без накиду. В кільце беремо нитку, знову беремо нитку і проводимо через дві петлі. В кільце беремо нитку, дві петлі на гачку, знову беремо нитку, проводимо через дві петлі. Зараз у нас раз, два, три, чотири стовпчика без накиду. Якщо вам тут уже нитки не вистачає, ви можете її трошки підтягнути. Коло стає трішки меншим, але дуже важливо мати цю ниточку довшою, щоб вона у вас не зайшла під стовпчики, бо нам її треба буде затягувати. Знову в коло виводимо нитку, дві петлі на гачку, беремо знову нитку і проводимо через дві петлі. Зараз у нас 6 стовпчиків, так? Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 стовпчиків без накиду. Зараз наше кільце амігурумі готове. Тепер ми можемо його просто затягти. Неважливо, скільки ви тягнете за ось цей хвостик, ваше кільце не розпуститься. Воно тільки стане більш щільним. Якщо ви в'яжете амігурумі, тобто іграшку, вона в'яжеться по спіралі. Тому після того, як ви зробили чарівне коло або кільце амігурумі, воно, до речі, вважається першим рядом, щоб продовжити в'язання, вам треба зайти в цей перший стовпчик, який ми зробили на кільці. Тобто ви заводите гачок в цей перший стовпчик і продовжуєте в'язати уже ваш другий ряд. Беремо нитку, проводимо і знову беремо нитку і проводимо через дві петлі. Тобто робимо стовпчик без накиду і так продовжуємо в'язати по спіралі. Якщо у вас всередині дирочка, ви просто тягнете за ось цей хвостик і вона закривається. Ось так і робиться чарівне коло або кільце амігурумі. Якщо у вас виникли питання, ставте їх у коментарях і ставте лайки.